Прийшла пора передивлятися сагу «Зоряні війни», бо в Україні з'являться космічні війська. Якщо серйозно, то космічні війська України – це не фантастика, а необхідність. В умовах сучасної війни кожен сантиметр простору на небі – це питання національної безпеки. Саме тому Україна створює космічні війська, управління космічною політикою до 2035 року. Ясно, що для підвищення загальної обороноздатності. Нам не потрібно це починати все з нуля, бо ми маємо свою історію та досвід у космічних технологіях, і зараз це просто рестарт активної роботи в космосі. Супутники для моніторингу території, ракетна оборона, чутлива космічна інформація – і це лише початок. Технології, що розвиваються сьогодні, дозволять нам не просто захищатися, а й активно впливати на ситуацію з орбіти. І це критично важливо в умовах гібридної війни. Ми посилюємо не тільки оборону, але й закладаємо основи технологічної незалежності. І це важливо для оборони, важливо для економіки, важливо для майбутнього. І нехай ще хтось скаже, що це не на часі, тоді просто не дивіться вгору. Слухайте, ну це точно така тема, про яку ми будемо говорити ще не один раз і дуже детально. Побачимось!